Друзі, намасте! Ми продовжуємо нашу рубрику «Розбір асан». Сьогодні пропоную розібрати дуже таку за впливом на тіло чудову асану, як Ардха Матсієндрасана. В перекладі можна так сказати, да? Поза повелителя, який вийшов з риби. Це один переклад. А король чи бог риб, да? Так ще можна перекласти. Ну, щоб ви зрозуміли, про що це, це така скрутка в положенні сидячи. Чим вона корисна, ця асана? Корисна вона тим, що вона дуже добре впливає на наш хребет. Це раз. Друге. Вплив на наші органи травлення, бо скручування, коли ми робимо, да? Це такий момент, коли ми впливаємо на якісь частини нашого кишківника, да? І тому вона вважається такою дуже гарною. Якщо ви виконуєте більш складний варіант, то тут ще підключаються ваші суглоби. Я вам покажу варіант простий, варіант складний, а розбирати ми будемо простий варіант. Далі ви будете розбиратися, а що з вашими коліном, чи дозволяють вони виконувати більш такий повний варіант скрутки. І так, ми сідаємо в положення дандасана, да, поза посоха, коли ми витягуємо перед собою ніжки. Я буду в різних ракурсах і прямо, і повертатися різними положеннями. Да? І намагаємось тут сісти таким чином, щоб відчули, що спина пряма. Можливо, ніжки трошки зігнуті. Да? От тут головна така умова, спина повинна бути пряма. Тобто скрутки робити сидячи треба обов'язково з прямою спиною. І потім вже йти далі, тобто розуміти, а що далі нам з ногами робити і наскільки руки будуть підключатися, таке інше. Перекидаємо одну ніжку через іншу, да? І намагаємось знову випрямити спину. Одна рука тримається. Да? І от з цього положення прямої спини ми починаємо скручуватися. От бачите, я як сиділа прямо, ось моя скрутка. Тут я починаю себе далі розташовувати. Да? Рука, яка вільна, вона йде назад і повертається трошки далі. Да? Я зараз не тягну коліна, я не підключаю руки, я просто вкладаю руку так, щоб мені тут було зручно. І в останню чергу повертається голова. Тобто я завершую скручування за рахунок повернутої голови. Збоку вигляд, да?
Пряма спина, нога перекинута, рука, і я ось скрутилася. Повернулася рука, повернулася голова. Тобто не повинно бути завалу чи якогось перекосу. Виключний ровний хребет. Да? Ну, ровний, ви розумієте, в якому положенні, да? Рівний, тобто без завалювань. Оце простий варіант. Щоб зрозуміти, чи пряма спина, ви прибираєте руку позаду, і якщо ви як сиділи, що з рукою, що без, то говорить про те, що у вас спинка рівна. Тримаєте деякий час, виходите з положення, змінюєте ніжки, робите те ж саме, да, з іншої сторони. Спочатку перекинули і сидите, чекаєте. Да? Намагаєтесь тягнутися маківкою туди вгору. Да? І з цього рівного положення ви починаєте скручувати. Тобто одне плече приводите, інше уводите назад. Одна лопатка відходить від хребта, інша лопатка наближається до хребта. І руку я не хапаюсь рукою і тягну, а просто вкладаю її так, як мені зручно. І відвожу руку назад, в останню чергу повертається голова. Перевіряю, чи дійсно в мене пряма спина. І якийсь час знаходжусь в цьому положенні, дихаю. Повертатися, виходити з положення обережно, да, тому що у нас іде такий момент розтягування, да, ми впливаємо напряму на хребет, тому дуже-дуже обережно раз повернулися. Як компенсація, да, рекомендую витягнутись, потягнутися добре, да, і зробити невеличкий нахил сюди, дотягнутися. Бачите, коліна зігнуті, я не тягну зараз ногу, мені треба розтягнути спинку симетрично, тому що вплив був асиметричний. І розташовую руки, відпочиваю. Оце був один підхід. Як дихати в цьому положенні? Ну, ви тут можете самі обрати спосіб дихання. Да? Коли ми робимо скручування, то у нас, да, йде вплив на живіт. І тому, да, грудне дихання, воно таке є природнє, тобто дихає верхнє. Але тут можна, да, зробити як? Навпаки, подихати ще животом. Там іде, да, вплив, да, в одному місці розтяжіння, в іншому стискання, да, а ми дихаємо, хоча це і незручно. Можемо не думати про це, да, відпустити дихання, і хай воно буде саме таке, як воно є. Руки. Взагалі-то при скручуваннях не рекомендують сильно використовувати руки. Чому? Тому що іноді за рахунок рук ми можемо щось перетягнути і нашкодити собі. Це можливо тільки в тому випадку, коли ви давно практикуєте цю асану і хочете трошки збільшити витяжіння, тоді можна. Да? Тобто, як це буде виглядати? Я рукою трошки натискаю на стегно, але стегно не завалюється, а навпаки, стегно таке протидію, да, показує. І я трошки більше дотягуюсь, да, і рука позаду, да, чи отак можна обняти себе. Угу. Іноді іще можна побачити, коли ось такий варіант. Тут можна ще мудру якусь зробити за бажанням. Да, ось так. І обережно виходити. Більш складний варіант – це коли з колінами, з кульшовими суглобами все добре, ми в цьому положенні. Давайте я зміню ніжку. Да? І що роблю? Я підтягую нижню ніжку під себе і вкладаю її таким чином. А іншу ніжку перекидаю от сюди. І знов намагаюся випрямити спинку. Тут не поспішати. Одна інша, да, одна ніжка перекидається за коліно, і я знов намагаюся випрямити спину. Роблю вдох і взагалі-то скрутка на видиху, да? І знов починаю скручувати. Моє природнє скручування. Оп, руку розташовую, як мені зручно, да? Так обіймаю своє стегно. Інша рука повертається назад. Да? Тобто, знов-таки, одна лопатка, вона відходить від хребта, да? Йде таке витяжіння верхньої частини спини. Тут розкривається грудна клітина за рахунок того, що я руку відвела і стиснула, да, от частина в грудному відділі, да, лопатку до хребта. І голова в останню чергу. Якщо це положення для вас зручне, то ви в ньому залишаєтесь. Обов'язково треба розташуватися в цьому положенні. Да? Тобто асана, вона природня, вона сама є, закладена у вас, але треба це зрозуміти, да? Вмоститися, як то кажуть. Також перевірити руку за спину завести. Ну, іноді, що кажуть про цю позу, це як ото бальзам для хребта. Да? Тобто скручування, наш хребет дуже любить скручування, але треба розуміти, якщо там немає ніяких порушень вашому хребту і показані, да, вам заняття йогою і впливи на хребет, то можна робити. Ніжки відпочивають. Да, ви витягуєте їх трошки, порухали, і з іншої сторони теж саме. Підтягнули. Іноді буває з однієї сторони нормально, з іншої ні. Коли ви практикуєте, ви сильно не заморачуєтесь, да, оцим положенням. Пускай будуть ножки витягнуті. Да? Не поспішайте нікуди. Попереду у нас ціла вічність. Куди поспішати? Да? Тому тут, да, можна з простого. Йога, вона дуже проста насправді. І якщо ви бачите складні положення, це не тому, що саме там йога, ні.
Там складні положення, тому що людина досягла певних уже таких вершин в володіння своїм тілом, да, чи розкритті, то вона рухається далі, щось придумує собі складніше. Ось, ну, я <laughs> не буду далі розвивати цю тему, бо там дуже так двояко, да, навіщо ці складні положення. Знов таки вмостилися, не поспішаємо скручуватись. Да? І іноді, да, люди скручуються в іншу сторону, да? Сюди. Якщо ви будете виконувати і в ту, і в ту сторону, то це раціонально. А взагалі-то ми повертаємось в сторону, де, да, зігнута нога попереду. Тобто, якщо ліва нога, то я в ліву сторону і скручуюсь. Да? Тобто впливаю на спину, я розтягую, да? І я впливаю на живіт, тобто закриваюсь. Перевіряю рука. Можна спробувати в іншу сторону. Обережно, іноді на практиках ми саме так і робимо. Я коли бачу, що люди, да, ну хтось не зрозумів, повернувся саме в цю сторону. Коли я це бачу, я обов'язково дам в іншу сторону, але я ніколи не скажу, що це неправильно. Да? Ну, і іноді, може, підкажу, там, поверніться в іншу сторону. Але якщо ви так от сіли в іншу сторону, да, розкрилися, то нічого страшного, потім просто зробіть скручування, да, в другу сторону. Угу. Ось така чудова поза Ардха Матсієндрасана. Є чудова легенда про мудреця Матсієндра, той, хто отримав знання від самого Бога Шиви. І в цій легенді вказано про те, що Бог Шива давав знання своїй дружині Парваті на березі річки. І в черговий раз, коли Шива розказував про ці знання, Парваті засинала і спала. <laughs> Шива дуже гнівався, в черговий раз розгнівався і крикнув: мене знов ніхто не чує, кому це потрібно. І тут вийшов такий, знаєте, рибка маленька виплила <laughs> з річки і сказала: я тебе <laughs> чув. І тоді, скажімо так, Шива дуже зрадів. Це така легенда, може і не легенда, ну, звідки це пішло. І передав знання цій рибі, там було перевтілення, тому що в цій рибі там <laughs> жила людина, ну, скажімо так, я не буду там довго на цьому залишатися, але саме так в текстах, да, кажуть нам, що цей Матсієндра, він був той, хто передавав знання з хатха-йоги далі від самого Шиви. Там така є, знаєте, преемственность, тобто парампара від кого до кого, від вчителя до учня, і потім далі, далі передається це знання. І ще й інша легенда є. Ну, хто цікавиться, то може знайти. Ось така чудова поза. Протипоказання, я сказала, це проблема з суглобами, якщо ви так не можете сидіти, випрямляєте ноги, які дуже сильні проблеми з хребтом, да, то там теж протипоказання є, не можна виконувати цю асану. А взагалі-то, якщо все добре, то практикуйте і буде вам щастя. Дякую вам всім. Пробуйте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Намасте.